У Харкові з 13 по 16 січня проходив всеукраїнський різдвяний турнір, в якому брали участь гандболісти 98-99 років народження. На майданчик спортзалу педагогічного університету імені Григорія Сковороди виходили і вихованки дніпродзержинських тренерів Олега Усенка і Сергія Хомчика.
Дівчатка на рік молодше за своїх суперниць з Тернівки, Харкова, Попасної, Зенькова, Луганська виступили вдало, зайнявши третє місце. По ходу змагань вони програли лише командам, що зайняли місця вище за них. Минулий турнір став етапом підготовки до фіналу першості країни на призи клубу «Стрімкий м'яч», який пройде з 29 березня по 4 квітня. До речі, разом з нашими дівчатами там виступатиме і команда Луганська, яка зайняла в Харкові п'яте місце. Атакуючи, по-хорошому агресивний стиль гри показали юні вихованки ДЮСШ номер 1. Окрім медалей за третє місце, гандболістки отримали ще й індивідуальні призи. Кращим гравцем визнана Анастасія Зятькова, а Анеліна Шпак отримала приз глядацьких симпатій.